Шановні, доброго дня, 1 листопада. Приїхав я на поле і починаю зрізати гібрид пекінки Білко. Посіяний 20 липня, висаджений десь приблизно 25 число, в 20-х числах почали. І на сьогоднішній день маємо таку пекіночку до кілограма. Є кілограмчик, 700 грам, 800 грам. Ну, ось такі головки. Не знаю поки що, як їх правильно складати. Я поки що складаю їх стоя в ящик. Ну, якось так. Іду по ряду і дивлюся, яка більш твердіша головка, яка ще в'яжеться. Яка більш твердіша, вирізаю. От, наприклад, ось така, ось бачите, от, можна вже різати, але я ще залишу, бо є, в принципі, що різати. Ось оця головка також може бути вже на зріз. Бачите, ось такий качан. Ну, якось так. По моїм спостереженням бачу, що є пожовтіння листків, але в основному це пожовтіння перших листків. Бачите, отаких. Я не знаю, можливо, треба було обробляти. Середина вся гарна, зав'язана. Єдине, що я бачу, що місцями не до кінця хоче вверху в'язатися. Чому, я не знаю. Але бачу, що місцями таке є. В основному вся зав'язана. Десь відсотків 30 ще, надіюся, дозав'яжеться, бо не дуже спішить в'язатись. А в основному таку маємо гарну, таку, що вже під зріз. Вага до кілограма. Тобто дуже великих немає. Якщо є, то це так, одиночні такі капустки, в основному до кілограма. 700 грам, 800 грам. Ну ось так. Це перша, яка висаджена. І там далі на тих кусках, то вже яка пізніше висаджена. Десь на тиждень. Ну, якось так. Не знаю, хороший це результат, не хороший. Я думаю, що коли я все продам, то я буду бачити, чи в мене хороший результат, чи не хороший. Тому що, в принципі, все залежить від того, як я продам, як зароблю на цій пекінці. Ну, ось так. В принципі, результатом я задоволений. Не дивлячись на те, що не все так би, як би хотілося. Може, вона не така велика, як би я хотів, але може це і добре, я не знаю. Ви знаєте, це перший рік так спробували. Ось бачите, гарні вже головки, є що різати. Собака нарила он до яму і три куща засипала землею.
Ну ось так. В принципі, пишіть свої коментарі, поради. Кого цікавить на опт пекінка, дзвоніть. Ціна недорога, ми хочемо продавати її так, аби вона продавалась. Тобто недорого і не дешево. Якась середня така ціна нас цікавить. На базарі в роздріб 32-30. На опт я навіть не питав, бо завтра поїду та й будемо бачити, чи вона на опт 20, чи вона на опт 25. Навіть не знаю. Добре, дякую вам за увагу, будьте здорові. Пока.